Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, Христос воскрес, воістину воскрес. Дуже гарна неділя, так, самар'янки, і ми можемо говорити про самар'янку, про те, як самар'яни з євреями нічого не мають, про саму бесіду навіть. Але у нас дуже цікаве запитання сьогодні. По телефону знову не представились, звідки, але нічого страшного, може стидались. І питання звучить так: як одружуються священники? Зважте, будь ласка, от на цей вислів. По любові чи їм підбирають кандидатуру, щоб дружина відповідала всім вимогам священичого життя. Ну, бачите, як одружуються священники? Ну, не обов'язково, бо не всі священники одружуються. Е, апостол Павло каже, коли ти відчуваєш певну пристрасть, а готуєшся до священства, візьміть послання апостола Павла до Коринтян. І він дуже влучно говорить: я б бажав, щоб ви були такі, як я. Він за себе, він був неодружений. Але якщо хтось з вас має певну спокусу і відчуває, що йому потрібно жінку, краще нехай одружується, ніж буде горіти в пеклі. А потім додає, але я б бажав, щоб ви були такі, як я. І потім каже, бо хто одружується, думає, як догодити жінці, дітям, а потім Богові. А хто не одружується, думає про Боже. Це до священників. І часто чому в народі дійсно є така повага до монашества або не до, до одружен, неодруженого священства.
Бо якщо він дійсно для Бога одружився з Богом, з церквою, він буде працювати народові. Цей вислів дуже цікавий також у апостола Павла. Кожний архієрей, тобто кожний священник береться з-поміж людей і дається для людей, щоб нести їхні тягарі, їм допомагати, за них молитись. Бачите, в ці слова треба вдумуватись. Чому не можна священника судити? Чому не можна проти нього бунтуватись? Не тому, що о, він пан Бог. Ні, або якийсь пан. Тому що він взятий з-поміж людей для людей. Тому що він є, можемо говорити, Алтур Христос, другий Христос. Він є той, який проповідує Святе Письмо і згідно з цим Святим Письмом живе. Але є багато священників в лапках, тобто ми їх називаємо попами, або Святе Письмо їх називає наємниками, які, може, навіть монашество приймають, але не для того, щоб Богу служити, народу, але собі. І Святе Письмо їх називає наємниками. Каже, коли приходить тоді випробовування, злодій, вовк, він забирає свої речі і тікає. Бо він не є пастир, він є наємник. Отак само і в іншому випадку, коли одружується священник не по любові, коли одружується заздалегідь задуманою якоюсь там причини, або йде в священство, бо буде паном Богом, а його жінка буде там чуть не мироносицею, не хочу казати якою, він робить зло, він також є наємник. А коли, але коли він одружується по любові, коли він це священство своє розділяє з своєю половиною, яку йому дає Бог, і він дійсно береться з-поміж людей і дається для людей, він є добрим пастирем, він є святий, повірте. І тому це по любові чи їм підбирають? Ні, тільки по любові має бути. Так, він має дивитись, чи вона підходить. Він має дійсно, от, якщо йому вона симпатична, він має дивитись, хто вона, чим займається. Дівчинка. Так. Він має на це звертати увагу. Він не може просто так, бо йому в серці щось, і йому треба за місяць одружитись. І він швидко йде будь-де. Або йому сказала бабка, що це файна дівчинка, ти можеш на ній одружитись, я тобі гарантую, що вона тобі підходить. Вибачте, Є такий дуже гарний вислів. Не старайтесь своїх дітей зробити такими, які ви хочете, або дати їм таку науку, яку ви хочете. Дозвольте їм бути самим собою, самими собою. І дозвольте, щоб вони вибрали те, що вони бажають. І тоді і ви будете щасливі, і вони будуть щасливі. І вони, якщо навіть і помиляться, вони ніколи вас не будуть звинувачувати, тільки себе. Бачите? Якщо би це батьки розуміли, все ж таки, певно, я згідний, як і раніше, беремо до сорок дев'ятого року, у нас були вчительські семінарії, як зараз педучилище і тому подібне, якими завідувала церква. Там багато навчалось дівчат, правда? І, власне, вони спілкувалися з семінаристами, робились таборові рухи, робились різні е, практичні заняття по катехизації, праця з молоддю і тому подібне. І в цих кругах студенти знайомились один з одним. І дуже було легко, тому що сама е, студентка педагогічного на той час училища чи коледжу, вона проходила катехизм. Вона знала не тільки, що таке і хто такий Бог, і що таке релігія. Вона знала Святе Письмо. Вона знала катехизм. І вона була дійсно правдива помічниця священнику. Після того, як нас визволили визволителі від всього, землю забрали, храми забрали, школи забрали, освіту забрали, багато чого, коні забрали, кози навіть забрали, все забрали. Ми залишились, бачите, от такі, ми, ми все знаємо, ні, тут правду, ми, ми дійсно все знаємо, краще, ніж другі. І ми бачимо, як світ гниє, а ми дуже гарно живемо. Ми світле майбутнє будуємо. І донині, повірте, багато з нас. Але це є обман. І тому я розумію, що підготовка, її практично зараз нема. Тому дуже добре, коли семінарист знайомиться з дівчиною, вони говорять про те, що вона не просто буде його жінка, а вона буде спів священство розділяти його. Вона багато чого має в чому навіть зректись в житті для того, щоб бути більш досконалою для Бога, для правди. Це має зрозуміти жінка. Вона не може тоді вибирати, казати, бач, я хочу то або це. Тому що збудуться слова апостола Павла. Думає священник, як догодити жінці, дітям, а потім Богу. Йде служити службу, Починає благословенне царство, а думає, де би цеглу купити на хату, або як би з учителем тим іншим поговорити, щоб добру оцінку поставити дитині, тому що йде поступати в університет. Абсурд, правда? Священник має думати про людей, для людей. Він їм має, навіть апостол Павло дуже влучно каже, він їм має давати не тільки духовну їжу, а по мірі можливості матеріально допомагати. Дивіться, наскільки сильна відповідальність або той тягар на священника. Але коли він одружений, то більшість іде тягар і на, на людей. Забезпечити отця духовного, його сім'ю, родину. І це є нормально, тому що, каже, він буде жити з престолу Господнього. Бог буде дбати про нього через народ. Так, це Святе Письмо. Але все ж таки, перед тим, як одружитись, він має дійсно робити випробовування для себе через розум і серце. Не пускати через пристрасть, через нестриманість і почуття просто. Але ці почуття мають бути в розумі і серці. Тобто не дивитись на красу тіла, а дивитись на красу і чистоту серця. Це не філософія, це правда. Тому дуже легко дійсно підібрати собі жінку і потім жити в мирі і продовжувати Євангеліє, справу Євангелія. Коли ми не дивимося серцем, коли ми дивимося пристрастю і коли ми чуємо, хто нам підказує як, з іншої сторони і підсказка є добре. Коли мама говорить, на мою думку, дитино, це було добре, але ти ж дорослий. Коли тато говорить, коли друзі можуть сказати, коли старший священник може сказати, сину мій, на мою думку, було б добре, але ти думай, ти вибирай, не мені ж з нею жити, не мені ж творити родину, забезпечувати її. Вибирай, а серце тобі підскаже, тільки думай серцем. Тобто, на ваше питання підбирають кандидатуру, щоб дружина відповідала всім вимогам священичого життя, не люди, а серце тої людини, яка хоче одружитись і знає, що через рік-два, через п'ять вона стане священником.
Вибирає його серце, вибирає його дійсно розум і серце в гармонії, окремо ні. А люди тут не мають права втручатись. І навіть коледжі, коледжі або щось інше. Тому добра вам в цей час великодний, а священникам, семінаристам, точніше, порада. Слухайте наставників ваших. Слухайте наставників, бо вони наставляють, а не зобов'язують. Це перше, тобто а це і батьки, і вчителі ваші. І вибирайте з серця, а не з пристрасті, а Бог все інше допоможе. Христос воскрес, воістину воскрес!
Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам, він вам не противився.